Всім привіт! Якщо ви зайшли на це відео, скоріш всього, у вас тріснула чашка. І в цьому відео я розкажу, як її поремонтувати суперклеєм. Саме я свою заодне трішки почищу. Бачите якийсь наліт? А ось сама тріщина. Тріщину то ми суперклеєм підлатаємо, а от наліт треба прибрати. Я візьму ось таку губку. Взагалі без допоміжної рідини, лише губка. І ось подивіться на результат. Що було, а що стало. Звичайно, трошки пилу з'явилось, але можна просто помити. Заодне ще знизу почистив. А тепер беремо якусь щітку, ну це по бажанню, та чистимо від мікросміття. Відкриваю клей, бо він заклеївся, і можна вже наносити. Залишки прибираю шматком серветки. Ось скільки там пилюки назбиралось. Я її перед відео помив. Це з губки осипається. Наношу ще декілька слоїв, а у вас це може вийти з першого разу. В цілому вийшло негарно, але працює. Тріщина більше не з'явиться, ну в цьому місці так точно. Зсередини я її покривати не став, хоч такий клей роблять і для цього. Може, як-небудь покрию. Всім па-па!